Доброго дня. Доброго дня.
Только на Только на
Понимаете, я сам беру все, выношу.
Далі Європи.
Ну, мы сейчас
Чоловік вийшов з кабінету, пішов в салон.
Минус п'ять хвилин, плюс п'ятнадцять хвилин в кінці.
Вашого польоту просимо вас не використовувати ніяке електронне обладнання на борту літака під час зльоту та посадки. Користуватися мобільними телефонами забороняється впродовж усього польоту. Дякую вам за увагу. Good morning, ladies and gentlemen. Very welcome you on board Antonov one hundred forty-eight uh, Air Ocean Airlines, a flight to Lviv. The captain today is uh, Gorin Andrei. My name is Oleg. I'm a senior cabin crew for you today. Та праворуч. Слідкуйте, будь ласка, щоб проходи до виходів були вільні під час руління взльоту. On this aircraft Antonov one hundred forty-eight, uh, there are four emergency exits. Each of the square marked with red exit sign. There is also three lighting on the floor which illuminate the pathway to the exit in the darkness.
Пасажир – це саме дороге, що є. І сьогодні, от саме на літаку українського розробника, це фірма «Антонов», ми виконуємо цей політ. Сподіваюсь, що політ з нами вам сподобається. Літак наш, я не бачу причин, щоб він не сподобався. Літак, погляд пілотів, я сам теж пілот, мені дуже подобається цей літак. Я хочу вас попросити, що політ, зробимо все, щоб політ для вас був приємним, щоб вам все сподобалось. І хочу попросити вас, якщо вам сподобається політ з нами, якщо вам сподобається наш літак, будь ласка, розкажіть всім своїм друзям, знайомим і просимо, запрошуємо всіх до польотів з нами. Як кажуть, купуйте все українське, да?
Шановні пані та панове, наш літак знижується для посадки в аеропорту міста Львів. Прохання до вас зайняти свої місця, застебнути ремені безпеки, привести спинки крісел в вертикальне положення та скласти столики, що перед вами.
Cabin crew, take your seats.
Шановні пані та панове, ми раді вітати вас у Львові. Місцевий час одинадцята година двадцять шість хвилин. Температура повітря в місті шість градусів вище нуля. Ladies and gentlemen, welcome to Lviv International Airport. Uh, the local time uh, half past eleven in the morning.
Parking position.
Cabin crew parking position.
Это на ответственное хранение. Принесем, придем. Я вечером заберу, когда буду лететь.
Дякую.
Дякуємо вам, гарно дякую, побачення.
Побачення, до зустрічі.